Всім привіт! Я всіх вітаю, хто сьогодні до мене зазирнув на канал. Ой, ну що, я вже в відпустці знов. <laughs> Наступні два тижні моєї відпустки почалися. Сьогодні понеділок, сьогоднішнього дня я відпочиваю офіційно. Часу обмаль, все ж таки, ну, два тижні дуже мало. Роботи стільки знов, це просто. Знов, бачите, треба чистити полуницю. Оце вчора я вже в суботу трішечки почала. Теж спекотно, не дуже хочеться, але треба. Знов чищу полуницю. У нас прийшли дощики непогані такі, дуже добре полило. Я думаю, я піду після дощу, оце пройду, ще, це тут ще не закінчила, кинула, буду ще доробляти оце. От, полуничка гарна, росте, чудово, піднімається. Ми весь час тут і поливали, і все. Тому гарненька така. От. Тому оце в мене така робота, значить, почистити полуницю. Знов косить треба. Ну знов, ну просто я не знаю. <laughs> Ну косиш, косиш, знов, знов трава, все треба вже останній цей кос робити. Коли, не знаю. Ну і саме головне, що мені треба робити, це мені треба зробити пічку. Зараз я вам покажу. Я починаю цю роботу, я до цього довго йшла. Чесно, не хочеться. Взагалі, ну треба. От, от треба і все. Тому що пічка – це основа основ. Тут в мене, <clears throat> ми ж розумієте, яке, яке, яке зараз життя в нас. Раптом що, може ще взимку прийдеться сюди їхати. Тому це справа в мене перша. От, полуницю так в проміжках. Отут ще треба ще буде почистити. Ну, вона тут більш-менш чистенька. От, теж пройдусь. Ну і так, в принципі, це саме головне, оце пічка. Тому пішла працювати. Ну що ж, показую вам <laughs> початок моєї праці. О, отакий об'єкт в мене, бачите, піч, це наше все. От. Невідомо, що буде взимку. Може, ще сюди прийдеться приїхати, хто зна. Хоча тут в нас, ну, умови не дуже, але хоча б є опалення. От. Я вже її не, не мазала, мабуть, роки, років два. Так, два роки точно я е, нічого не робила. В принципі, треба робити кожен рік. О, цю стелю я робила, мазала. У мене навіть відео, я, здається, знімала, в мене є там на каналі. <laughs> Да, я робила тут ремонт. Я тут пробула тиждень, сама робила тут ремонт. Це все вичищала, мазала. От. І поки що воно, в принципі, тримається. Трішечки, може, треба е, підбілити десь там. Ну, оце жовте, воно не, не виходить, нічого, нічим вже не знімається.
Я навіть тут робила цією не, не крейдою, а як воно називається? Вапном. От, в принципі, я колись хотіла тут оббивати цей, цю стелю, якось можна ж закрити це Д С П, потім якісь можна і покрасити, а можна якісь обої поклеїти. Ну, до цього руки, руки зараз не доходять, аби вже так, хоч так, щоб було. А пічка це такий, знаєте, це треба робити. От, тому що <clears throat> вже вже, вже ті щілини, бачите, які. Оце зараз я буду все змивати. Це перший етап. Просто водою. От, буду по максимуму все змию. Потім е, в мене є, в принципі, глина, але я ще не вирішила, чим я буду робити. У мене є глина, е, але в мене ще є спеціальна суміш. Зараз я вам покажу, що в мене є. От в мене, бачите, глина шамотна ще така є. От. Ну, я ще не вирішила, що і як ще треба, може, з кимось порадитись, як це, що, що буде краще. От. Ну і все, замажу щілини, все підмажу. От, а потім вже буду е, крейдою білити, і вона буде біленька стояти. От, крейду ще там додають, щоб вона не мазалася, додають мило, чи можна жидкий оцей шампунь додати. І вона не буде, знаєте, ну, чіплятися до одежі, щоб вся, знаєте, став і весь, весь білий. Ось, тому ось такі справи. Бачите, яка вона гарна у нас, в принципі, ця пічка. Колись хотіли ми її ламати, от, але потім вирішили, що ми не будемо. І ми ніколи не топили оцю, оцю, оце, оцю велику піч, да? Ми ніколи не топили. Один раз колись ми були тут з Сергієм, і йому було цікаво. Один раз ми навіть щось готували. Ми тут приїхали, десь було дуже холодно, чи ранішньою весною, чи пізньою осінню, і ми тут це. Але, ну, то таке. Мені, мені абсолютно вистачає оцієї, оцієї груби. От. Вона е, тут запалюється, тут можна щось і готувати. У мене, до речі, бачите, оце теж колись тріснула, оця. В мене ще одна є, лежить. Але це вже треба когось наймати. Це треба пічника, щоб це все розібрати і положи, покласти цю нову. От. Ну, вже ця тріснута, вже поки що буде тріснута. Зараз в мене немає ні коштів, ні ресурсів це все робити. От. Просто зроблю отакий косметичний ремонт, щоб вона, щоб, ну, була якийсь вигляд і щоб ніде в мене не вийшов ніякий дим. Бо це ж, знаєте, це така річ, що можна тут і залишитись назавжди, <laughs> бо якщо, якщо щось не так зробити. Ось так. А у вас таке буває, от щось вас веде, да? Або людей, або якісь зустрічі такі, ну, неочікувані, і м, які вам потрібні, от у цей момент. От мене дуже так, <laughs> до речі, часто так буває, що щось веде. Це я до чого? За того, що це ж я почала вже робити пічку, почала вже її мити, все, от, обмивати, і це, і е, просто мама моя пішла на вулицю, ми ж чекали машину з хлібом. Іде якийсь чоловік, поздоровкався. От, зайшов, каже, можна води попити, там таке. Зайшов. Каже, мене Микола зовуть, туди-сюди, і щось розговорилися. Він попив води, там туди-сюди. І це, і каже, я пічник. <laughs> Я пічник, каже. Я кажу, може ви подивитесь, я з сусіднього села, мене все знають, там прізвище своє назвав, з сусіднього у нас тут села. Я кажу, а ну зайдіть, у мене ж оця плита моя, бачите, вона повністю тріснула вже багато років тому. Це коли нову її поставили, вона якось одразу тріснула. І так вона стояла, а ми потім вже в нас була нагода, і ми купили нову. Бачите, оце нова. І він зайшов, подивився, каже, давайте я вам зараз зроблю. От прямо зараз. <laughs> Я кажу, прямо зараз? Він каже, да. Ну це треба таке, ну. І вже він, він оце вже зняв, бо я б сама це не змогла зробити. І він вже поставив нам оцю нову плитку, оці кружечки потім поставляться. Ну і все. І він використав оцей мій мішочок, мішечок оцього суміші оцієї. А ми зараз якраз завтра їдемо в Малин з сестрою, з братом. От. І я за, якраз завтра буду купувати оце собі, цей ще мішечок, мені, може, два мішечка куплю. І все, і буду мазати вже. Оце все треба буде замазати, заробити. Оце, бачите, оце все я буду сама вже робити. От, ну, плиту він встановив. І рівненько, нормально. Дай Боже, що вона не тріснула. Ну, ми поки зараз топити ще не будемо. От, тому я, а я вже продовжую свою роботу. Зараз водою все-все-все щищаю, оце старе, набіл цей старий. От. Ну і все. Буду вам показувати далі свою роботу.
Главний інженер йому дзвонить, а я главному інженеру сказав, та йому дзвонить. Ти що Мельнику сказав? Ну, те, що він це є, нагліє? Він не нагліє, то ти наглієш, ти не хочеш робити. Я, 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 я. А я ж чую цю розмову. Я ж хочу робити. А я потім до начальника цеха зразу, не відходячи від каси, кажу, то що? Та пішов ти! А кажу, зараз я ще раз. Так, лучше нічого не кажи. Отак я жив. Ти диви.
Все, пішов той дядько. Я вам хочу сказати, Ой, непоганий дядька, все зробив. Е, Я кажу, скільки ми вам винні, скільки дасте? Ну, я дала йому двісті гривень. Він сказав, це достатньо. Був задоволений. Поїв борщу, нагодували його. От, він поїв, все добре, пішов, все добре, руки гарні, все робить, все нормально. Але щоб людина стільки говорила, це просто я від нього угоріла, правда, чесно вам скажу. Ну, я вже не могла дочекатися, щоб він вже пішов, чесно. Ну, і говорить, і говорить, і щось розповідає, і, і... Я думаю, боже, дядю, ну вже йди, зробив, вже йди. Ніяк. Ледь-ледь пішов. Ні, ну я, в принципі, все нормально. Добре, що він отак от випадково, просто випадково йшов по вулиці, розумієте, да? І так раз і мені цю плитку і поставив. Ну, де б я шукала, так би оця побита би і стояла ще, я не знаю, сто років. Поки б до цього там вже руки дійшли. А так вже стоїть вже ця плита нормально. Ціла. О, тому вже айстри, бачите, пішли. Отакі червоні ігольчата. Непогана така айстрочка. От, тому цю я ще... А цю ще я пристосую. Оцю стару. Бачите, викинула. От. Ще, може, десь до мангал. На мангал десь, може, ще якось вона пристосується. Бо вона гарна, просто що ці щілини. Отаке. Так що роботи багато. Завтра треба їхати в Малин, бо він використовував мені повністю цю суміш. Пішов весь, весь цей мішечок, да? І мені треба завтра в Малин якось їхати. Якщо сестра не поїде, сама поїду. В магазин там купувати буду.